Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді полірувальна машина GTM PO180/1300E. І це справжня полірувальна машина, сконструйована з нуля, на відміну від більшості моделей на ринку, просто перероблених з болгарок. Показником якісної полірувальної машини є кількість мінімальних обертів, які вона може стабільно видавати. Це критично важливий показник для такого інструменту. Забезпечується це потужним двигуном та редуктором з високим передаточним числом. Дана модель обладнана двигуном потужністю 1300 Вт з мідними обмотками, а в посиленому редукторі встановлені гартовані шестерні з правильно підібраним передаточним числом. Стабільність обертів під будь-яким навантаженням забезпечує константна електроніка. Вбудований таходатчик зчитує кількість обертів, і коли є просадка по обертам, електроніка моментально збільшує та підтримує задану вами швидкість обертання. Таким чином, ви можете бути впевнені у стабільності та якості роботи. Дана модель здатна видавати стабільно від 400 до 2200 обертів за хвилину. В комплектації передбачено дві платформи, два хутряних диска для полірування та два шліфувальних диска. Перша основа з покриттям велкро, тобто липучкою. Ви можете швидко встановити та замінити будь-який шліфувальний чи полірувальний круг. Друга платформа гумова гнучка для якісного полірування складних поверхень з кутами, до прикладу, автомобілів. Платформи абсолютно стандартного розміру, тож проблем з розхідником не буде. Звісно ж, модель обладнана системою плавного пуску, що значно збільшить ресурс роботи та зменшить пускові струми. Ергономіка продумана та розрахована для тривалої та комфортної роботи. Основна ручка прогумована, а додаткова D-подібна рукоятка має регулювання кута нахилу та велику площу хвату. Регулятор швидкості розташований прямо під пальцем для оперативного налаштування. Поряд розташовано зрозумілу таблицю відповідності позначення регулятора до швидкості обертання. Тож ви завжди зможете чітко та оперативно підібрати швидкість полірування для необхідних матеріалів та поверхонь. Також для вашої зручності передбачена швидка заміна щиток. Довжина кабелю живлення складає 390 см, а сам дріт прогумовано, тож він буде залишатися гнучким при низьких температурах. Довжина кабеля дозволить вам залишатися мобільним при виконанні будь-яких робіт, наприклад, при поліруванні автомобіля. Як завжди, вказано виключно номінальну споживану потужність, а не максимальну пікову, коли шпиндель буде вже майже заблоковано. Гарантія на інструмент складає 36 місяців. Дякую за перегляд, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал, обирайте тільки якісний інструмент торгової марки GTM та на все добре. До нових зустрічей!